Volkswagen Passat B6 2008 року. Цей автомобіль вважається одним із найвлучніших моделей у своєму класі. Він поєднує у собі німецьку якість збірки, комфорт та приємну динаміку руху. Якщо ви шукаєте надійний автомобіль, який підійде вам ідеально як для міських поїздок, так і для подорожей, цей Passat буде для вас чудовим вибором. Під капотом бензиновий двигун 1.8 TSI, один із найпопулярніших та найвдаліших моторів від Volkswagen. Він забезпечує хорошу динаміку, легкий та швидкий розгін, помірну витрату пального, ідеально для щоденного використання, та надійну конструкцію, яка витримує великі пробіги при правильному обслуговуванні. Це саме той мотор, який підійде під всі ваші потреби. Ну що, давайте почнемо детальніший огляд нашого Passat. Спочатку заглянемо в багажник, погляньте, який він у нас вмісткий, глибокий і як у нас тут все охайненько виглядає. Також ми маємо додатково комплект ковриків і нас також не обділили докаткою. Далі заднє сидіння. Позаду в нас просторенько, все як треба, карти в чудовому стані, сидіння комбіновані, не потребують хімчистки, дійсно мають приємний вигляд. Є також у нас підлокотник з підстаканниками. Погляньте, попереду в нас карти також у відмінному стані, є в нас повний електропакет і також регулювання дзеркал у нас з підігрівом, центральний замок, датчик світла, дощу. Маємо також дерев'яні класні вставки, звичайне кермо. І передні сидіння в нас також мають приємний вигляд, і сидіння водія в нас регулюється напівелектрично. Ми вже завели нашого Passat. Так, кермо приємне, сидіть в ньому приємно, дійсно класна, комфортна машинка. Є круїз, пробігу в нього 206 тисяч кілометрів, шестиступенева механічна коробка передач. Тут у нас є підстаканнички, зручний підлокотник, клімат заправлений, працює відмінно, тож вам влітку буде комфортно. І встановлена така магнітола. Авто в нас дійсно в хорошому стані технічному, все тут обслужено, реально сів та поїхав. І все це ми отримуємо за 7 тисяч доларів. Авто також доступне у нас на виплату в лізинг або кредит. До речі, в лізинг вже можна нашого Passat брати за 2 тисячі доларів. За детальнішими умовами звертайтесь в особисті повідомлення або в коментарі. Машинка знаходиться у нас на площадці Біла Церква, авторинок, Сухоярська, 18. Приїжджайте на тест-драйви, ми працюємо кожен день без вихідних.